Ще один дует, ще одна можливість вийти на цю сцену для суперфіналістки першого сезону Антоніни Матвієнко та Ангеліни Моняк. І це так само буде не просто виступ. Саме у ці хвилини ви і тільки ви маєте шанс допомогти нашим суперфіналістам стати голосом країни. Зараз ви бачите на ваших екранах номери телефонів, за якими ви можете дзвонити та відсилати свої смс у підтримку вашого улюбленця. Його долю вирішуєте тільки ви. І поки ви голосуєте, на сцені Тоня Матвієнко та Ангеліна Моняк.
Сіла птаха й біла крила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Покохала, зачарована струною, заблукала, там мелодія в гаю, в гай зелений, журавлиною весною я понесла своє серце скрипалю. Шла до нього, наче місячна царівна, шла до нього, як до березня весна, і не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої луна. Сіла птаха й біла крила на тополю, Сіло сонце понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.